Візьмемо таке завдання. Один із коренів рівняння дорівнює 5. Рівняння має вигляд х квадрат плюс kx плюс 45 дорівнює 0. Значить, один із коренів нам відомий, він дорівнює 5. Нам треба знайти другий корінь рівняння і знайти, чому саме дорівнює k. Давайте з вами спробуємо розв'язати. І так, ми знаємо, що за теоремою Вієта сума коренів рівняння повинна дорівнювати, записуємо х2, повинна дорівнювати протилежному значенню біля х, тобто дорівнює мінус k. А їх добуток дорівнює вільному коефіцієнту. У нашому випадку вільний коефіцієнт дорівнює 45. Тому я пишу, що добуток х1 на х2 дорівнює 45. Очевидно, що х1, х2, х1, х2 з першого і другого рівняння вони однакові, тому я можу поставити систему. В умові нам сказано, що один із коренів у нас дорівнює, пам'ятаєте, 5. Тому ми можемо записати, що 5 додати х2 дорівнює мінус k протилежному і 5 помножити на х2 дорівнює 45. Дорівнює 45. Як ви бачите, вже з цієї системи ми можемо знайти, чому дорівнює х друге. Х друге у нас буде дорівнювати 45 поділити на 5, це буде 9. І тому в друге рівняння я підставляю зразу його значення 5 плюс 9. Це повинно дорівнювати у нас мінус 14. Ой, вибачте, це у нас дорівнює мінус К. Мінус К.
Як ви бачите, що сума цих чисел 5 і 9 повинна дорівнювати від'ємному значенню. Значить, ми маємо, пишемо, що х друге у нас дорівнює 9, а k у нас дорівнює мінус 14. А у нас дорівнює мінус 14. Таким чином, ми можемо записати з вами відповідь, що х друге це у нас 9, а k дорівнює у нас мінус 14. К дорівнює мінус 14. Переходимо до другого завдання. Знову нам з рівняння відомо один із коренів, але тут нам треба знайти p і знайти другий корінь. Рівняння вигляду х квадрат плюс px плюс 72 дорівнює 0. Знову ж, за теоремою Вієта ми маємо, що х1 додати х2 сума дорівнює протилежному значенню p, тобто дорівнює мінус p, а добуток дорівнює вільному коефіцієнту, добуток коренів рівняння. І хочу вам нагадати, що теорема Вієта застосовується лише в тих випадках, коли а дорівнює одиниці. Тут я дописую, що добуток дорівнює вільному коефіцієнту. Вільний коефіцієнт у нас 72, тому моя система має такий вигляд. А нам відомо один із коренів рівняння, він дорівнює мінус 9. Тобто я можу записати, що мінус 9 додати х2 в мене буде дорівнювати мінус p, і мінус 9 помножити на х2 у мене буде дорівнювати 72. Ми бачимо, що один із другого рівняння, один із множників у нас від'ємний, а сам добуток у нас додатній, тому другий множник повинен бути також від'ємним. І знаходимо зразу х2. Х2 у нас дорівнює 72 поділити на мінус 9 буде мінус 8. І знову ж я можу порахувати, чому дорівнює у мене p. Мінус 9 додати, ну я запишу зразу мінус 8, маю мінус 17. Мінус 17. Звертаю вашу увагу, що p протилежне число, тобто саме p буде у мене дорівнювати, саме p буде дорівнювати 17. Звідси відповідь х2 дорівнює мінус 8, а p дорівнює 17. Ми з вами розв'язали і це рівняння. Наступне. Корінь рівняння дорівнює 12, знайти q, тобто вільний коефіцієнт, і другий корінь рівняння х квадрат мінус 26х додати q дорівнює 0. І так, давайте з вами перейдемо до розв'язку. Записуємо, не забуваємо записувати, що сума коренів рівняння дорівнює протилежному значенню p. Зверніть увагу, що в мене мінус 26, значить я пишу просто 26. А їх добуток, тобто х1 помножити на х2, дорівнює q. У моєму випадку це q. Так як у нас один із коренів дорівнює 12, пам'ятаємо, да? Один із коренів дорівнює 12, то я запишу 12 плюс х2 дорівнює 26 і 12 помножити на х2 дорівнює q, яке нам з вами потрібно ще знайти. Подивимось. З першого рівняння ми можемо знайти, чому дорівнює х2. Х2 у мене буде дорівнювати 26 мінус 12 – це 14.
14. А з другого рівняння я знаходжу Q. Тобто я 14 множу на 12. Можна скористатися швидким множенням. 14 помножити на 10 – це буде 140. 2 помножити на 14 – 28. 140 додати 28 буде 168. Буде 168. І я можу записати вже відповідь. Х2 у мене дорівнює 14, а число Q у мене дорівнює 168. Зверніть увагу, що добуток дорівнює значенню Q, не протилежному, а такому, як є. Ну і ще одне з вами розв'яжемо на закріплення рівняння такого вигляду: х квадрат плюс 11х плюс c дорівнює 0, де в нас відомо один корень, який дорівнює мінус 3, і знову нам треба знайти вільний коефіцієнт. А це у нас в даному випадку c. І так ми маємо. За теоремою Вієта сума коренів квадратного рівняння дорівнює протилежному значенню коефіцієнта біля х. Тобто в нашому випадку це буде мінус 11х. І добуток коренів даного рівняння дорівнює вільному коефіцієнту. В нашому випадку c. І так нам відомо, що один із коренів рівняння дорівнює мінус 3. Тому я пишу мінус 3 додати х2 дорівнює мінус 11. Мінус 11. І мінус 3 помножити на х2 дорівнює якомусь числу c, яке ми з вами порахуємо. З першого рівняння ми з вами знаходимо, що х2 дорівнює, нескладно знайти, да? Дорівнює мінус 8, а це у нас буде дорівнювати мінус 3 помножити на мінус 8.
Це дорівнює 24. Це дорівнює 24. І так я можу написати відповідь. Відповідь, що х2 у мене дорівнює мінус 8, а це дорівнює 24. Це ми з вами розглянули розв'язки квадратного рівняння за теоремою Вієта.